Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про карти таро, про містику, про езотерику, про духовний розвиток. Сьогодні ми зробимо розклад, які причини загибелі бійців із 128-ї бригади. Якраз ця новина сумна, вона накрила і нашу Україну, і вона, в принципі, співпала із цими кривавими небесами. І дуже багато українців переживають за це і турбуються. І дійсно, чому це відбувається? Ну, так багато запитань, що, знаєте, ну, тут треба матюкатися, звичайно, щоб, наприклад, на кордоні проводити подібні заходи. І що тут непокоїть, наприклад, чи будуть покарані винні, чи знову їх будуть покривати, як завжди, кум, сват, брат, винний солдат. Ось цей момент, тому що, як ми бачимо, не завжди винні караються достатнім чином. Сумно, тому що це втрата і втрата хороших бійців, захисників, вже професійних солдатів, тому що дійсно вони ці свої нагороди не заслужили, а просто так, аби як. А це чесні, зароблені потом та кров'ю. І хочу сказати чи виразити свої співчуття. Я розумію, що цього дуже мало для рідних, тому що це дуже велика втрата. В нашій сім'ї теж була втрата, і я розумію, ну, що це і як це тяжко перенести. І особливо в тих випадках, коли держава не підтримує. Тому, мої хороші, тримайтеся, живіть заради живих, знаходьте сили. Отож, працюємо. Значить, причина загибелі бійців 128-ї бригади. <clears throat> Перша карта відлюдник. Ми бачимо в даному випадку, ну, якби це був нормальний розклад, карта програлася добре, але ми бачимо відлюдник, це, власне кажучи, зрадник, і обличчя на ньому, ну, не видно. І навряд чи це буде цей командир, який начебто приїхав, та, тому що командира всі знають в обличчя, а ми бачимо тут тінь, закрита карта, закрите обличчя, це тінь. Це тінь.
І дійсно, вони повинні були стати жертвою, як би це не говорилось, карта жертви випала. І сподіваюся, що це ніяке принесення в жертву. І хоча тут, знову ж таки, ця загибель десь була у просторі, як би там не було, складалися всі пазли так, що відбулася ця загибель. Ось ми бачимо, власне, саме нагородження, момент нагородження, тройка кубків, таке свято, момент, певна радість. Це якраз в зоні такого теперішнього було, от, що воно мало відбутися. І дійсно заслуги були такі, знаєте, осяйні. Це були доблесні герої, воїни, ми бачимо сонце, і він такий в кольчузі тримає сонце. Це захисники, в принципі, навіть без принципу, були сонцем, які от осяювали такими лицарями. І тут ще таке слово є з паладінами. От дійсними реальними паладінами, і ці паладіни, вони комусь були не потрібні, їх треба було знищити. Ми бачимо протилежну карту, карту змови, це вже місяць, там, де місяць несе свої жахливі таємниці, там, де тіні, криється полум'я, і криється пекельне полум'я, і в тінях була захована змова. Це змова однозначно, тому що місяць і сонце – це дві протилежні карти. І от тут безпосередньо програється цей факт змови свідомої, і ця змова на високих таких щаблях. Це ніякий не командир, тому що його може зробити винний, запізнився, але тут високі аркани нам говорять про якісь складніші процеси, про змову на вищих щаблях, на жаль, на жаль. <clears throat> Близьке майбутнє ми бачимо певна така самотність. Ситуація, не можна сказати, що вона буде залишена на певний потік, але в певний час спрогнозовано, що вона буде обговорюватися активно в суспільстві, але потім вона обговорення затихнуть. Все як завжди відбувається в нашій країні. І шкода, але, можливо, подальша доля і причетні, дійсні причетні не будуть притягнуті до відповідальності. І ми бачимо, як, в принципі, ті, хто зробили, вони любуються самим собою, любуються своєю справою і те, що вони домоглися знищити.
Оточуюче суспільство проявляє печаль, смуток, люди небайдужі. Це, ну, тут не можна сказати, що радує, але хоча б те, що люди здатні проявити своє співчуття, і воно досить щире, смуток, печаль, здатні горювати. І навіть оця енергія співчуття, вона також важлива, вона на якомусь ментальному чи астральному плані хоча б трошечки, трошечки полегшить біль втрати рідних, ті, які залишились живі. Сподівання та надія. Звичайно, є надія, що справа розкриється, що справа ця буде доведена, так би мовити, до правосуддя, до закону, буде проведена до імператора, який все розсудить та скаже, але це лише карта надії. І дивимося останню карту. І остання карта – це не розкриття справи, все як і завжди. На жаль, це те, що я казав на початку. Ми бачимо двійку мечів. Значить, тут, виходить, у нас ці балачки, вони притихають. Ну, справу треба прикрити дійсно буде. І тому що винних не знайти. Хіба що козла, знаєте, такого розплати можна там щось придумати, швидше за все, що так і буде, але із керівників, із високих посадовців туди ніхто не піде, бо це дійсно змова. Мені прикро про це говорити, і я б не хотів би про це говорити, тому що не хочеться в це навіть вірити, але я просто повинен протлумачити карти, не накладаючи свої такі емоційні хвилювання. Отже, це змова на вищих щаблях, вона була спланована. День був також спланований. Зараз внутрішньо ті, хто це зробили, вони радіють, суспільство співчуває, сподівається, що буде справедливість. Справедливості, на жаль, не буде. Винні наразі не будуть виявлені і не будуть покарані. Єдине, що, знаєте, тут такий момент, ми просто продивилися причини, але зло і вбивці однозначно будуть наказані. Якщо не в цьому світі, то в іншому. Хоча я зараз дотримуюся цієї думки, що, можливо, винних треба ще карати за час життя, щоб вони відчули, щоб ми побачили. І не знаю, наскільки це звучить високовібраційно, але я взагалі не знаю, чи можна пробачити таку зраду, таку підлість.
І бачите, я навіть не знаходжу слів від таких відповідних. Бо я теж живу у людському тілі, маю людські такі, знаєте, емоції. І виходить, начебто закликаю до того, до непрощення. От, ну, я говорю зараз тільки про себе, що мені тяжко пробачити. От наразі я не готовий пробачити. От саме, ну, цей вчинок і тих, хто призвели. І якщо це десь там криється в гілках влади. Сумно, але не втрачаємо. Готуємося. Готуємося до зими, бо вона вже близько.